Вітаю гостей мого YouTube каналу. Слава Україні! Слава ЗСУ! Сьогодні день дуже чудовий в плані новин. Продовження вчорашнього дня. Я вже робив сьогодні відео по знищенню десантного корабля «Мінськ», підводного човна «Ростов-на-Дону». А зараз хочу пару слів сказати про оцей так званий Чорноморський флот. Я про нього випуск робив, що він так званий, бо це флотилія, а не флот. Але сьогодні ще сталася така подія поряд з тим, що українські дрони атакували Євпаторію і дрони знищили систему РЛС російської системи ППО С-400 «Тріумф». Ну, а далі два Нептуна тріумфально ну, зруйнували саме оце С-400 ракетні установки. Скільки їх там штук зруйнували, поки що невідомо. Скоріш за все, ця інформація це вже завтра буде, хоча вже починають появлятися супутникові знімки. Але мова зараз не разом з цією операцією по удару по Євпаторії були атаковані два корабля оцієї Чорноморської флотилії, патрульні корабля Сергій Котов і, ну, це типу Василій Биков, який другий, я на теперішній момент не знаю, але два оцих однакових корабля були атаковані безпілотниками. Ну, рашисти, звичайно, вони повідомили про Котова тільки, і, ну, що все збито, всі розстріляні, всі збиті безпілотники. Ну, звичайно, вони так завжди кажуть і говорять. Збито не все. Є вже інформація, що пошкоджені обидва ці кораблі. Наскільки пошкоджені, наскільки серйозна шкода їм нанесена, поки що не знаємо. Думаю, що завтра вже буде відомо. Але зараз хочу сказати, у нас, ну, з одного боку, звичайна ейфорія, це нормально, але от консервні банки, консервні банки. Ні, не треба так ставитись до... Це як раніше було, коли б вони, росіянці, почали набирати оцих, як у нас вкорінились, чмобіки. Да, на початку були дійсно чмобіки такі, Ну, <laughs> навіть на них світлини, коли були, то дійсно на них було ну, ледь не шкода дивитися. Тобто вони взагалі, які то солдати, які. Але це було там рік тому, може, трошки менше. Зараз вже зовсім не чмобіки. Так, старе озброєння, там, так, танки там Т-55, там, чи, як шуткують, там лінійки, ці мосінки. Але вони стріляють, вони все одно стріляють і вони все одно вбивають. І той же танк Т-34, він теж вбива. Так що не треба так з одного боку так зневажливо от на це ставитися. І, в принципі, це ж принижує наших солдат. Ну, виходить, що вони ну, тільки з чмобіками і воюють. Ні, там реальна армія. Так, ми воюємо краще, бо ми воюємо за свою землю. Вони не знають, за що вони воюють. Вони воюють лише за те, що їх назомбували. Їм впарили, що тут вони з якимось там міфічним фашизмом воюють. А ми воюємо за свою землю, тому воюємо, повторююсь, краще. Але не треба зневажливого. А тепер повертаюсь до флоту. Теж про цей так званий Чорноморський флот таке зневажливе ставлення, ай там консервні там банки, бляшанки, тобто ніщо. Ні, теж так не треба. Навіть на сьогоднішній момент три фрегати, це сучасні фрегати з ракетами «Калібр», по 8 кожен. Тобто далі 5 корветів, теж носії крилатих ракет «Калібр», і теж по 8. Це разовий залп 40, і там 24. 6-7 всього підводних човнів, з них 6 з можливістю стріляти калібрами, ну тепер вже мінус 1, тепер вже 5, мінус Ростов-на-Дону. Але це теж серйозна сила, і ці підводні човни, вони заведені і в Чорноморський так званий флот, в Чорне море заведені після окупації Криму, і вони побудовані, вони їм там якомусь там 10 років, там 12-15 для військового корабля це, ну, може не зовсім там молодий, але ну, зовсім там і не старий. Зовсім не старий. 15 років для військового корабля це нормальний вік. Тобто не треба так. І плюс оці сьогоднішні оцей Котов, Биков, Чотири кораблі. Це сучасні кораблі, вони збудовані якісь там 2 роки тому, 3 роки тому. Це найновші кораблі, які ну, прибули і введені до складу флоту там за рік, за два до війни, до активної цієї фази. Тобто, якщо порахувати 3 фрегати, 5 корветів, тепер будемо рахувати 5 підводних човнів, сучасних, Алросу ту не рахуємо, і оцих 4. 3, 5, 4 і 4. 3, 5, 8, 3, 8, 24 сучасні одиниці, сучасні, з ракетами, крім оцих останніх 4. Тобто, я до чого це кажу? Якщо там, ай, консервні банки, то воно так знов-таки принижує наші Збройні сили, що а з чим ми воюємо? Що там, подумаєш, там старенькі оці. Ні, воно все, воно не просто стріля, а воно стріля ракетами, калібрами стріля. І скільки місць в містах зруйновано саме оцими зовсім не консервними банками. Тому не треба це, треба тримати так гордість за свої сили, але не треба принижувати і ворога. Так, вони вороги, люті вороги, споконвічні вороги, але я ж кажу, там, де якийсь там корабель, у них, до речі, саме старий корабель взагалі в усього флоту їхнього, рятувальний корабель, старий-старий, збудований ще до перевороту 17-го року. Називається «Комуна». До речі, вони оцю комуну запускали, коли ми потопили Москву, вони її запускали туди. Розмістили на борт цієї, ну от її можна назвати якоюсь там посудиною, бо вона стара і вона, так сказати, але вона, ну, діюча все ж таки, вона на плаву. Розмістили апарат для підводного обстеження, ну, обстежили, ну, підняти вона б і не могла його підняти, щось, може, там і зняли цим апаратом. Інформації про це, я не знаю, мені не попадалось. Ну, тобто, картина отака, що не все у них, частка дійсно старі, частка досить нові і навіть зовсім нові, але це підвищує статус і рейтинг наших військ, яким вдається вражати і їхні найсучасніші кораблі. Бо якщо завтра ми дізнаємось, що оці типу Василій Биков і оцей Котов, що там пошкодження серйозні, то це буде, ну, дійсно найновші їхні кораблі, і отак от раз, і вразили. І серйозно вразили, якщо це так. Надіємось, що так. Ну, але не з першого разу, з другого, з третього, так сказати, все одно. Але головне в даному випадку те, що найважливіше те, що жоден корабль цієї Чорноморської флотилії не має бути спокійним, спокійно плавати і що все нормально. Вони всі мають боятись, що в будь-який час, з будь-якого боку може щось прилетіти чи припливти. Ну отак. Так що не принижуємо, реально тверезо дивимось на що яке, і у них, і у нас, і не принижуємо наших воїнів, які змагаються з лютим ворогом. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь, коментуйте, якщо хтось не погоджується, пишіть свої думки з цього приводу. Підписуйтесь на канал, лайкайте. Слава Україні і до побачення!